Меня зовут Крахмальный Константин.
Чим займаєшся?
Займаюсь змішаними єдиноборствами.
Професійно.
Ні, поки що аматор. В змішаних єдиноборствах розвивається як фізична сила, так і сила духу. Сформовується характер, перш за все. Так, ми являємося фанатами футбольного клубу «Ворскла». Ми являємося патріотами самої Полтави. Ми любимо футбол.
На цьому змаганнях змагався мій хлопець, і тому я була зобов'язана просто бути поруч, підтримувати, допомагати. Я дуже, дуже хвилююсь, в мене просто в душі буря емоцій, буря хвилювань, тому що все-таки це ж своє рідне, дуже ним пишаюсь, на мене найкраще, я йому завжди це говорю.
Ринг такое место, где друзей нету. Но на всяком случае, после боя буду с ним дружить, продолжать. Мы с одной коалиции, Донецк, Полтава, Одесса. И будем всегда вместе. В ринге каждый сам за себя. Турнир очень классный, спасибо всем, что провели, почаще такие турниры. Мы хорошие, любите страну, никого не обижайте, занимайтесь спортом.
Здоровый образ жизни – это не только не пить, не курить, но это еще заниматься спортом. То есть обычные тренировки, даже бег, все это продлевает жизнь. Поэтому фанаты все занимаются спортом.
Чому фанати так сильно люблять рідне місто?
Ну, мы выросли в нем, мы родились. А кому еще любить, как не нам? Только МГ, только победа.
Особисто для мене, хоч я і програв, але вважаю, що добився певної якби висоти через те, що я вперше приймаю участь в таких змаганнях і приїхав сюди заради двох факторів. Перше, це хотілося просто зробити певний зріз, чи те, що я трошки тренувався, чи воно дає якісь результати, чи не дає взагалі ніяких результатів. Ну і також хотілося оцей бар'єр переступити, те, що люди на тебе дивляться, ти один на один тільки своїм суперником. Хотілося цей бар'єр подолати. Тепер якби я вже, ну, можу сказати, що вийшов на новий рівень.
Я Ланин Владислав, с города Одессы, болею за команду «Черноморец». Приехали в турнир, ну, поддержать своих друзей с Полтавы, ну, поддержать бойцов АТО и просто провести хорошо время в городе Полтаве. Мне все понравилось, организация на высшем уровне. Нас встретили с вокзала, привезли в гостиницу, все хорошо.
Гринько Олександр Олександрович, займаюсь хортингом, кандидат в майстри спорту з хортингу, кандидат в майстри спорту з кемпо-карате, кандидат в майстри спорту з греко-римської боротьби. Представляю клуб МГ Полтава. Пройшов півфінал, суперник був, ну, добре підготовлений, ну, але ж я також тренуюсь.
Це благодійний захід. Метою цього змагання є збір коштів для хлопців з АТО, а саме для Карпатської Січі. Учасники даного заходу турніру є аматори, футбольні фанати ультрас всієї України. І ми не тільки фанати, які ходять на сектор, показують нашу соціальну активність, що ми нарисували графіті, ми збирали кошти хлопцям на передову. В соціальних мережах у нас завжди був благодійний аукціон по збору коштів. Те ж саме ми допомагаємо дитячим інтернатам. Хлопці наші збирали кошти, відправляли. І одна з головних ідей цього турніру – це ще пропаганда здорового способу життя. Ми плануємо проводити такий турнір кожен рік, і щоб він був благодійний, щоб ми зібрали гроші. Ці гроші, що ми зібрали, ми відправимо хлопцям в АТО, саме Карпатській Січі. Кубок Героїв, він присвячений хлопцям, які загинули в АТО. Це 16 хлопців Полтави, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Серед загиблих хлопців є представник ультрас Ворскли Полтави, це Грицай Антон.
На даному заході присутні представники добровольчих батальйонів, ветерани АТО. І їм надавали спочатку, їм надається слово. І таким чином ми виховуємо повагу до людей, які захищають нашу країну. Також ми серед молоді пропагандуємо здоровий спосіб життя, тобто проводячи такі спортивні заходи.
Я проїздом повертаюся до своїх хлопців на схід. Знав, що тут пройде така акція чудесна, ще й допомогу нашого підрозділу «Карпатська Січ». І потрібно завітати через те, що це правильно, в першу чергу. Хлопці, які тут стоять, вони не закалюють тільки силу, якусь м'язів, тіла свого, вони закалюють силу духа, відчайдушність. І, звичайно, як є така підтримка ззаді нас в тилу, то перемога буде за нами.
Що треба сказати тим, хто, можливо, не вірив вже в нашу спільну перемогу?
Ну, що їм сказати? Що їм варто виїжджати з території України, якщо вони не вірять в свою державу, не вірять в своїх хлопців, не вірять в своїх добровольців, своїх армійців, не вірять нікого.
Было 57 человек, было 8 категорий. До 60 килограмм, до 65, до 75, 85 и до 95, 95 плюс. Желаем всем без травм, удачи, пускай тренируются, всего хорошего.